Миру і Божого благословення всім. Говорячи людям, що тобі потрібен Ісус Христос, а людина відповідає, хто такий Ісус? Як Ісус може допомогти? Ісус Христос – це той, хто створив Всесвіт і досі керує Всесвітом. Прийшов на землю, став тілом, щоб прийшло спасіння, просвітництво народів та племен до краю землі, щоб люди набули сенсу життя. Ісус Христос – це все, це Слово Боже. З Ним потрібно спілкуватися щодня, чим більше, тим краще. Він прийшов, щоб принести нам просвітництво. Часто говоримо: Боже, де ж ти? Невже не бачиш, скільки горя, бід та страждань та проблем, та взагалі, як може глина говорити гончарю, творцю? Навіщо ти мене створив? І чому взагалі знаходимося у всьому світі, що нам дав Бог на землі? В храмині, яка запущена і керується Богом, дихаємо Його повітрям, їмо все, що Він дав нам. Летимо на планеті посеред неосяжного космосу, маємо оболонку, щоб дихати, маємо зірки, сонце. І ми це ще запитуємо, чого ти Бог і взагалі чи є ти? Чому допускаєш зло? Ми прийшли в світ, щоб пізнати Бога і принести світло. Це для того і прийшов Ісус. Прийшов, щоб сліпим дати прозріння, принести просвітництво. Ісус говорив церкві, що ти думаєш, що ти бачиш, розумієш, а ти сліпий, нужденний, мізерний. Я прийшов, щоб сліпі бачили, а ті, які думають, що вони бачать, щоб вони стали сліпі, тому що якщо не приймаєш істину, то ти тоді сліпий. І ще більше тоді у тебе поразка розуму йде. Тобто не розумієш реальності. Момент живеш волею сатани. Приходить Ісус і дає нам зір. Він прийшов, щоб відкрити нам зір і вивести нас із темряви у світло. Адже ми бачимо все завдяки світлу. І я в духовному світі ми бачимо завдяки Ісусу Христу. Він світло дає просвітництво. Нам потрібно вчитися бачити всіх людей і їхні потреби, творити добрі справи, жити за волею Божою. І це не принизливо бути учнем Ісуса Христа. А хто забув про очищення від своїх давніх гріхів, то сліпий, короткозорий, тобто навмисно забуваючи і заплющуючи свої очі, не хочуть нічого бачити, хочуть жити навпомацки. А навіщо ці чудові проповіді? Всі проповіді – це навчальний посібник, який навчає колишніх сліпців новому життю. Ось чому мені потрібно бути в живій і плідній церкві Слово Боже та дивитися матеріали на каналах Слово Боже. Там безліч проповідей. Завдяки цих навчальних посібників не заплющуються очі та не забуваєш про очищення від давніх гріхів.
Так що не забувайте про очищення від своїх давніх гріхів, тому що дня приймайте Слово Боже, хліб насущий, щоб пізнавати Христа, щоб зростати. Люди не хочуть пізнавати Бога, вони сфокусовані на матеріальному та тілесному світі. Потім в один момент трапляються проблеми і прокляття, то починає увесь світ, в який вірили. Адже тоді було не до церкви, не до Ісуса Христа, не до Бога, не до прозріння. Щоб прозріти і розуміти волю Божу, план Божий, взагалі світобудову та сфокусований на цьому світі, то він починає руйнуватися, втрачаєш цінності рідних і близьких, майно, впадаєш в депресію, зневіру, тому що не харчуєшся від Слова Божого, від Ісуса Христа, не приходиш до світла Бога. Цінуйте і будьте вдячні Богові, що дав нам світло та розум. Нехай Бог благословить вас, сліпі стали бачити, щоб Дух Господній прийшов на землю. Ісус прийшов хрестити Духом Святим. Щоб дійсно, як написано в Євангелії від Луки чотири вісімнадцять, Господній Дух, там свобода від усіх хвороб, проклять, від демонів, від рабства, від сліпоти, від усякого ярма. Прийдіть до Ісуса Христа, прийміть спасіння і свобода, і вічне життя. Бажаєте прозріти та бути учнями Ісуса Христа? Запрошую вас до Церкви Слово Боже. Щодня слухайте хліб насущий та пустіть у своє серце Ісуса Христа. Нехай благословить вас Господь. Амінь.